Не все те страшно, що здається страшним, не все те добре й світле, що таким прикидається. Katiuscia Torres Soares, більше відома широкому загалу як Kat Torres, здавалася чимось добрим та приємним. Вона була моделлю та інфлюенсеркою з величезною аудиторією. Люди довіряли їй, вона обіцяла їм допомогти, а натомість... Ну, ви самі побачите. Вітаю вас, пані та панове, я Хастур. А це темна історія Кет Торрес, тої, що за добротою приховувала обличчя чудовиська. Вона продавала мрію. У інстаграмі здавалося, що Кет живе життям з обкладинки. Ресторани, салони, спа, курорти, дорогі апартаменти. Вона зустрічалася з Леонардо Ді Капріо, була популярною інфлюенсеркою, моделлю та блогеркою. Katiuscia Torres Soares була відома у США та Бразилії як Kat Torres або kataluz. Вона знімала відео про самопоміч для жінок та дівчат, про саморозвиток та самовдосконалення. Вона, ну нехай буде, барижила інформацією. Через свої платформи вона рекламувала платні курси та особисті консультації, обіцяючи своїм вразливим підписницям фінансове та емоційне покращення буття. Сайт Торрес та платні курси обіцяли клієнтам, цитую, «любов, гроші та самоповагу, про які вони завжди мріяли». У відео про самодопомогу пропонувалися поради щодо стосунків, здоров'я, успіху в бізнесі та духовності, включно з курсами гіпнозу, медитації та курсами вправ. За додаткові сто п'ятдесят доларів клієнти могли отримати доступ до ексклюзивних індивідуальних відеоконсультацій з Кет, під час яких вона стверджувала, що розв'яже будь-яку проблему клієнтки. Аманда, одна з колишніх клієнток Торрес, яка живе в столиці Бразилії, каже, що Кет змусила її почуватися особливою.
Усі мої сумніви, мої запитання, мої рішення я завжди передавала їй спочатку, щоб ми могли приймати рішення разом.
Пригадувала Аманда. Так чи інакше, вона передала забагато контролю над своїм життям у руки Кет Торрес, і це мало свої наслідки. Аманда, Анна та інші колишні фоловерки Торрес стверджували, що через поради вони все більше ізолювалися від своїх друзів та родини. Бо, за словами Кет, вони були тягарем, що не дозволяли жінкам досягти омріяного успіху. Тож після курсу таких консультацій Торрес отримувала повний контроль над життям її підопічних. Переконливості словам Кет Торрес додавало те, що вона росла у злиднях та бідності у бразильських фавелах.
Фавела для контексту – це термін, який використовують у Бразилії для опису неформальних житлових районів або слумів, які зазвичай розташовані на околицях великих міст. Вони характеризуються спонтанною забудовою, часто поганими умовами життя і нестачею основних комунальних послуг, таких як вода, електрика та каналізація. Фавели з'явилися у Бразилії на початку ХХ століття, коли люди, які переїздили з сільських районів у міста в пошуках роботи, почали будувати тимчасові та постійні житла на пустих або неконтрольованих ділянках землі. Ці райони часто стикаються з проблемами соціально-економічного характеру, такими як високий рівень безробіття, насильство і нестабільність. Хоча життя в фавелах може бути складним, ці райони також мають свої соціальні та культурні особливості, які роблять їх важливою частиною міського ландшафту Бразилії. Імідж Торрес транслював силу та самовдосконалення завдяки її важкому дитинству у фавелі в Белені, Бразилія, і поширювався на успіх на міжнародних подіумах та відвідування заходів для зірок Голлівуду. Цей тернистий шлях від злиднів у кримінальному оточенні до всесвітнього визнання сприяв сприйняттю громадськістю її історії як прикладу особистих досягнень та потужної перемоги, тріумфу над труднощами. Крім того, через свої соціальні мережі, зокрема Інстаграм, де у неї було більше мільйона фоловерів, Торрес ділилася зображеннями та відео, де демонструвала часті поїздки в екзотичні місця, відвідування ексклюзивних заходів і велику колекцію дизайнерського одягу та розкішних аксесуарів. Вона також ділилася фотографіями казкових резиденцій та дорогих автівок, створюючи образ фінансового успіху і привілейованого способу життя. Дівчинка, що вирвалася з полону обставин та токсичного оточення на великий подіум та увійшла у привілейоване коло голлівудських зірок. Така історія волею-неволею змушує замислитися. Людині, що витягла сама себе з бідності, підсвідомо віриш. Адже вона має досвід, який може допомогти іншим у скруті, або ж значно погіршити їх життя. Неавторитетна особа. Колишня помічниця Торрес розповідала, що була вражена духовним підходом інфлюенсерки до роботи та людей. Проте скоро виявилося, що уся та показна просвітленість та духовність були побічною дією речовин. Велика частина історії Торрес виявилася брехнею, а успішний успіх та статки були отримані, ймовірно, від численних так званих «sugar daddies».
як зазначали знайомі Торрес. Для загального контексту зі сленгу молоді. Термін «sugar daddy» використовують для опису чоловіка, який фінансово підтримує або забезпечує певні вигоди молодшій особі в обмін на компанію або романтичні чи інтимні стосунки. Зазвичай це відносини між старшим заможним чоловіком і молодшою жінкою, хоча іноді такі стосунки можуть бути між людьми різних статей і вікових груп. Sugar Daddy чи Sugar Mommy може забезпечувати фінансову допомогу, дорогі подарунки або інші матеріальні вигоди в обмін на супровід, він же ескорт, романтичні або сексуальні женихання. Ці стосунки часто є предметом обговорення у контексті соціальних, культурних та економічних питань. Важливо й зазначити, що такі стосунки можуть мати різні форми, та не завжди є формальною формою проституції чи експлуатації, хоча, очевидно, випадки бувають різними. Виявилося, що історія життя Торрес була заснована на напівправді та брехні. На додачу до того, Лузер Тверський, актор та колишній співмешканець Торрес у Нью-Йорку, розповідав, що друзі з Голлівуду познайомили Кет з галюциногенними препаратами, що ознаменувало кардинальні зміни в її житті. Він також припускав, що статки Торрес надходили від старших заможних, ну нехай буде, спонсорів. Поки Торрес демонструвала своє кошерне життя у мережі, насправді ж вона проти волі утримувала кількох бідолашних дівчат у своєму домі, у нелюдських умовах. Не все те золото, що блищить. Дівчина на ім'я Анна була підписницею Кет Торрес з дві тисячі сімнадцятого року.
Вона вселила у мене надію. Здавалося, що вона подолала насильство, якого зазнала в дитинстві, жорстоке поводження, усі ці травматичні переживання.
Анна звернулася до Торрес по допомогу, і сталося маленьке диво. Торрес відповіла: на жаль. Коли у дві тисячі дев'ятнадцятому Кет попросила Анну перебратися до Нью-Йорка та стати її помічницею, Анна погодилася. На той момент дівчина вчилася на дієтолога в університеті в Бостоні, але натомість домовилася про навчання онлайн. Торрес запропонувала їй роботу, догляд за хатніми тваринами, готування їжі, прибирання у будинку. Торрес обіцяла платити дівчині дві тисячі доларів на місяць. Спочатку Анна думала, що Кет допоможе їй подолати будь-які негаразди, але, приїхавши у квартиру інфлюенсерки в Нью-Йорку, Анна зрозуміла, що стала жертвою маніпуляцій та омани. Разом з іншими постраждалими вона, невпинно і без отримання обіцяної платні, виконувала брудну роботу по дому.
Тепер я бачу, що вона використовувала мене як рабиню.
Скаржилася дівчина.
Коли Анна прибула до квартири Торрес, вона швидко зрозуміла, що потрапила до справжнього гадюшника.
Я була шокована, тому що будинок був дуже безладний, дуже брудний, там неприємно пахло.
Пригадувала дівчина. Анна стверджувала, що Торрес, здавалося, не могла робити навіть елементарних простих речей без неї, наприклад, прийняти душ самотужки, тому що вона терпіти не могла бути наодинці. Вона пригадувала, що мусила бути постійно біля Кет. Анні дозволялося спати лише кілька годин поспіль, на канапі, просякнутій котячою сечею. Анна так втомлювалася, що в деякі дні ховалася у тренажерному залі будинку, щоб поспати кілька годин.
Тепер я бачу, що вона використовувала мене як раба, вона отримувала від цього задоволення.
Зазначала Анна. Анна вирішила, що виходу немає, що вона застрягла в полоні Торрес назавжди. Вона відмовилася від житла в університеті Бостона, тому їй не було куди повертатися. Також вона не мала грошей, щоб орендувати нове помешкання. Анна пригадувала, що коли вона намагалася протистояти Торрес, Кет ставилася до неї агресивно та не цуралася прикладати руку. Зрештою, через три місяці Анна знайшла спосіб втекти, переїхавши до нового хлопця, який про неї подбав. Анна не була єдиною, кого Кет Торрес заманила у свою пастку. Ба більше, Анні дуже пощастило вирватися. Дезіре Фрейтас та Летісія Майя потрапили у велику біду через обіцянки Торрес. До того часу Торрес була одружена з чоловіком на ім'я Зак, двадцятиоднорічним хлопцем, якого вона зустріла в Каліфорнії. Разом вони винаймали будинок на п'ять кімнат в передмісті Остіна, штат Техас. Повторюючи схему, яку вона провернула з Анною, Торрес націлилася на своїх найвідданіших послідовниць, намагаючись заохотити їх до роботи на неї. Кет обіцяла їм допомогти, здійснити їхні заповітні мрії. Оскільки прихильниці довіряли Кет особисту інформацію, Торрес досить легко маніпулювала ними, дівчатами, такими як Дезіре Фрейтас, бразилійка, яка проживала в Німеччині, Летісія Майя, бразилійка, та ще одна дівчина з Бразилії, яку у ЗМІ називали просто Соль. У своїх соціальних мережах Торрес представляла своїх рабинь як відьомський культ. Кет Торрес запросила Дезіре до Сполучених Штатів з Німеччини. Дезіре потребувала емоційної підтримки, і Торрес переконала її, що готова допомогти усім, чим зможе. Опинившись у С Ш А, Дезіре постійно перебувала під тиском. Вона була змушена працювати у стриптиз-клубі, а потім її змусили до торгівлі власним тілом. Дівчину переконали, що тільки так вона зможе повернутися до родини.
Менеджер стриптиз-клубу Джеймс, у якому працювали полонянки Кет, розповідав бі бі сі, що Дезіре завжди працювала допізна, кожного дня, без вихідних.
Якби я не виконала грошові квоти, я б не змогла повернутися додому.
Пригадувала вона. Окрім жахливих та несправедливих умов праці, жінки мусили підпорядковуватися суворим правилам. Їм не дозволялося спілкуватися одна з одною, їм заборонялося виходити з кімнат без дозволу, вони мали віддавати усі зароблені гроші Торрес. Також Кет забрала у дівчат усі документи, як от паспорт та водійські права, що було психологічним тиском та ускладнювало можливість втечі. У дві тисячі двадцять другому році родини зниклих Дезіре Фрейтас та Летисії Майї звернулися до еф бе ер по допомогу. Їх дівчата не виходили на зв'язок, не відповідали ні на дзвінки, ні на повідомлення. Вони просто зникли. Єдине, що їх об'єднувало, це прихильність до Кет Торрес. Незважаючи на перші скарги, влада не дуже поспішала щось робити, аж поки справа не привернула увагу широкого загалу у соціальних мережах та ЗМІ. Дивовижно, але той самий інструмент, який Торрес використовувала, щоб заманювати своїх рабинь, використали проти неї ж. Гледіс Пачеко, адвокатка потерпілих, зібрала свідчення, які звинувачують Кет Торрес у торгівлі людьми, тортурах, володінні рабами та сексуальній експлуатації. Інфлюенсерка, ясна річ, заперечувала усі звинувачення та поспіхом дала інтерв'ю бі бі сі World Service перед винесенням вироку, заявивши, що вона ні в чому не винна, і навіть звинуватила ЗМІ у наклепі. Її адвокат подав апеляцію на вирок і продовжує захищати її й донині. Наразі Анна Дезіре та інші жертви все ще перебувають у процесі психологічного відновлення через насильство, якого вони зазнали.
Я сподіваюся, що моя історія послужить попередженням.
Підсумувала Дезіре у своїй книзі. Розслідування триває, і нові свідчення можуть доповнити досьє Торрес новими скаргами та справами. Щонайменше ще чотири жінки Торрес намагалася залучити до своєї схеми. Деякі з жінок були надто налякані, щоб дати коментар ЗМІ, побоюючись цькування в інтернеті. Торрес також звинувачують у тому, що вона переконала Летицію, якій було чотирнадцять, коли вона почала з нею лайф-коучинг, переїхати до США для участі у програмі Au Pair, а потім кинути навчання, щоб жити та працювати з нею. Що то були за умови праці, ви вже знаєте. Що стосується Соль, вона стверджувала, що погодилася переїхати до Торрес після того, як залишилася без даху над головою. Торрес пропонувала їй роботу, читання таро та заняття йогою, духовні практики. Ясна річ, це була брехня.
Оскільки Торрес часто оплачувала переїзди жертв до неї, це дозволяло їй створити підґрунтя для маніпуляцій та психологічного тиску. Вона змушувала жертв до проституції заявами, що жертви мусять повернути їй борг. Гроші, витрачені на їх авіаквитки, проживання, меблі та харчування. Також Кет Торрес переконала дівчат, що володіє магічними силами та прокляне їх, якщо вони не відпрацюють борги. Торгівля. У цьому світі живе чимало виродків, які раді скористатися з безпорадного стану довірливих та наївних людей, які просто шукають підтримки чи допомоги, які перебувають у скруті. Вони вдаються до залякувань та маніпуляцій, вони користуються необізнаністю іноземців про їх права. Термін human trafficking – торгівля людьми – позначає незаконну практику, при якій людей примусово або обманом експлуатують для різних цілей. Це серйозне порушення прав людини, яке може мати різні форми. Перше. Примусова праця. Людей змушують працювати в умовах рабства або неволі, часто без належної платні та у жахливих умовах. Друге. Сексуальна експлуатація. Люди, частіше жінки та діти, примусово залучаються до статевих контактів або інших форм сексуальної експлуатації. Третє. Примусова дитяча праця. Дітей змушують працювати зазвичай в небезпечних та жорстоких умовах. Четверте. Примусове вербування для війни. Діти й дорослі примусово залучаються до бойових дій або терористичних груп. П'яте. Викрадення органів. Людей викрадають для незаконного вилучення та трансплантації їх органів. Торгівля людьми часто включає обман, насильство або інші форми примусу до контролю над жертвою. Це злочин, який порушує основні права і свободи людини. Це дуже глибока та комплексна проблема. Тож як себе убезпечити? Вирішення проблеми вимагає комплексного підходу на різних рівнях – особистому, суспільному та міжнародному. Ось кілька порад, як можна зменшити ризик і допомогти запобігти цьому злочину. По-перше, освіта та обізнаність. Саме з цією метою я й випустив це саме відео. Це інформування. Дізнайтеся ознаки торговлі людьми, як вона проявляється. Дізнайтеся про можливі сигнали та знаки, які можуть допомогти уникнути потрапляння в небезпечну ситуацію. Одним з таких знаків та сигналів слугує жест – стиснення великого пальця під чотирма іншими, як ви зараз бачите на екрані.
Освіта молоді. Проінформуйте дітей та підлітків про види небезпеки, які можуть бути пов'язані з соціальними мережами, і про важливість обережності при спілкуванні з незнайомими людьми. По-друге, обачність у виборі роботи та житла. Перевірка роботодавців. Якщо ви шукаєте роботу або переїжджаєте у нове місце, перевірте легальність і репутацію роботодавця або агенції. Уникайте роботи без відповідних контрактів або у випадках, коли умови здаються занадто підозрілими. Уникайте сумнівних пропозицій. Будьте обережні з пропозиціями роботи або навчання, які здаються аж надто хорошими, щоб бути правдивими. Бережіть себе та рідних. І так я знов замаскував соціальне відео під тру крайм. Засуджуйте. Або не засуджуйте. І поширював відвідування ексклюзивних заходів і велику колекцію дизарн... дизарнер... Поньк. Неавторитетна особ... особа з галюциногенними. Він також припускав, що статки Торрес надходили від старших заможних, ну нехай буде, спонсорів. Буду тепер своїх спонсорів та спонсорок називати Sugar Daddy та Sugar Mommy. Вона відмовилася від життя. Вона відмовилася від житла в університеті Бостона. Вона відно... <sighs> відмовилася та не цуралася пле... прикладати. Кет Торрес запросила ді... Дізірі. Вона була змушена працювати спершу у стрипли... Стрипліт. Стрипліт. Менеджер стриптиз-клубу Джеймс, у якому працювала, коли... Менеджер стриптиз-клубу Джеймс. Тепер ви знаєте, що мій криптоніт – це слово стриптиз. Їм заборонялося виходити з кімнат без... Не кажіть Ющенку, що я бджола. Вони мали відвідувати ус... Відвідувати усі гроші. Що? Авіаквітки. Квітки.